Доброго дня. Отримав сьогодні посилку від магазину ABRAMS. І коли відкрив, просто був дуже приємно здивований тим, наскільки ABRAMS піклується про своїх клієнтів. Замовив в них, ну, якщо хто не знає, ABRAMS — це магазин військового спорядження. Замовив у них для доньки підвіс для фонарика, щоб вона його не могла потеряти, тому що фонарик маленький, а дитина как бы теж ще не сильно доросла. І коли я відкрив посилку, я був приємно здивований, тому що в посилці мене чекав такий солодкий сюрприз. Це така шкарпетка військового Санта-Клауса в стилі мультикам, повністю заповнена цукерками. Повністю. Ну, дякую магазину ABRAMS за такий подарунок. Просто неочікувано. Дуже приємний, класно зроблений. Дивіться, тут повністю такий він дуже, дуже цікавий. Я, ну, просто вражений. Я навіть не думав, що таке може бути у посилці. Ну і, звичайно, цей підвіс для фонарика, тому що фонарик у неї Фенікс манюненький, там такий наключник. Ну і для цього підвіс буде, типу, щоб вона його не загубила, тому що вона дитина ще не сильно доросла і часто губить, тому що це вже как бы два фонарика вже було загублено, тому що наші сусіди росіянці, блін, не перестають нас бомбити, тому как бы відключення світла існують і потрібно якось з цим боротися. Ну, сьогодні це не про це. Ось саме основне. Я був просто приємно враженим тим, наскільки хлопці піклуються про своїх клієнтів. Ну, дуже, дуже, дуже. Дуже дякую магазину ABRAMS. Звертайтеся. Також, як обично, в магазині ABRAMS завжди є наклейка. Дуже дякую магазину ABRAMS.